Христос народився. Тихая ніч, дивная ніч. Тіштеся нині, Христос народився, співаємо ми. Тиха ніч між вибухами та надією. Тиха ніч – це різдвяна пісня, давня, світла, народжена як звістка, а разом з тим як побажання. Вона говорить про те, що сталося. У ніч, коли світ спав, Бог втілився, щоб звершити спасіння людей. Господь прийшов не тоді, коли було все безпечно, а тоді, коли темрява вміла вже вбивати. Сьогодні ці слова звучать інакше. Сучасний Ірод вбиває маленьких дітей. Сирени, вибухи, смерть. І люди все одно кажуть одне одному побажання, як благословення тихої ночі. Кажуть не з легковажності, а з надією. Це вже не тільки формула вічності, це майже молитва, сказана пошепки також між стінами підвалів. Господь, будь тут. Але на кого сподіватися, коли ніч не тиха? Християнська відповідь проста і водночас важка для сприйняття деякими. На Бога і на брата, сестру поруч. Не замість одне одного, а разом. Бог не завжди забирає вибухи, але Він не відходить від тих, хто їх переживає. Христос не народився в тиші стерильного світу. Його прихід одразу був оточений насильством і смертю. І все ж світло не згасло. Апостол Павло різко обрізає всі ілюзії. Він каже прямо, перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш.
Коли ж ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Ці слова не для спокійних часів. Павло нагадує, якщо наша надія лише на те, щоб пережити ніч, вона замала. Якщо Христос для нас тільки як охоронець від біди, віра не витримає зустрічі зі смертю. Тихая ніч, дивная ніч, співаємо ми, в небо нас Бог позвав. Хай же відкриються наші серця і хай прославлять Його всі уста, Він нам Спасителя дав. Бо християнська надія простягається далі цього життя. Вона дивиться не лише на тишу ночі, а на Воскресіння. Тому сьогодні слова тихої ночі – це не прогноз і не традиція, це акт віри всупереч реальності. Це спосіб сказати іншому: Бог тебе бачить, ти не сам, смерть не останнє слово. Радістю серце горить, радістю серце горить, співаємо ми. І в цих простих словах пісні більше богослов'я, ніж в багатьох проповідях. Ми бажаємо тиші, але сподіваємося не лише на неї. Ми сподіваємося на Господа, який присутній і в завиванні сирени, і в християнській єдності, і в надії, що не гине під уламками. Надприродний спокій, який може дати тільки Бог, а приймається лише вірою в Ісуса Христа, народженого для нас, щоб мати разом радість, яка ніколи не скінчиться. Бо тиша, на яку ми чекаємо, не тільки тут, вона там, де ніч вже не має влади. Мир і спасіння для всіх Він приніс, світло святе нам явив, співали ми разом. Коли ми говоримо про Різдво Христове, перед нами постає образ Віфлеєму, маленького непримітного міста, яке не було підготовлене до великої події. Там не знайшлося гідного місця для народження Спасителя.
Не палац, не дім можновладців, не святиня, а хлів, ясла, край убогості і відкиненості. І в цьому вже міститься глибока істина. Христос народився не тому, що світ був готовий. Він народився попри те, що світ був не готовий. Так само і сьогодні Христос бажає народитися в серці кожної людини, незалежно від її минулого, помилок, ран, внутрішнього хаосу чи духовної втоми. Наше серце часто більше схоже не на храм, а на Віфлеєм тієї ночі, тісне, непричесане, безладне, непристосоване для святих подій. Але саме в такі серця Христос теж бажає прийти. Різдво нагадує нам, Бог не чекає ідеальних умов, щоб увійти в людське життя. Але тут важливо не зупинитися на першому кроці. Народження Ісуса Христа – це лише початок. Немовля в яслах не залишилося немовлям. Воно зростало. Євангеліє говорить, Ісус зростав у мудрості, віці та благодаті у Бога і людей. Його земний шлях – це шлях служіння, послуху Отцю, жертви, воскресіння і слави. І тут доречно згадати слова Івана Хрестителя: йому, тобто Сину Божому, належить зростати, а мені маліти. Ці слова – ключ не лише для служіння Івана, а й для справжнього духовного життя. Христос не приходить в наше серце, щоб залишатися дитиною, яку ми особливо згадуємо раз на рік. Він приходить, щоб зростати та поступово наповнювати собою всі сфери нашого життя – думки, рішення, стосунки, дії. Бути християнином означає не лише прийняти Христа, а й дозволити Йому зростати в нас. Дозволити, щоб Його воля ставала важливішою за нашу, щоб Його любов витісняла егоїзм, щоб Його світло проникало в темні місця. Різдво без цього процесу ризикує стати лише гарною традицією. Але справжнє Різдво – це початок дороги, на якій Христос звершує в нашому житті своє повне служіння. Він народжується в нас, Він зростає в нас, Він діє через нас, Він прославляє Отця через наше життя. І кінцева мета цього шляху не лише зміни тут, на землі. Євангельська надія завжди спрямована далі, щоб бути з Ним у Його славі. Той, хто смиренно увійшов у людську історію, через ясла веде нас до участі у вічній славі Бога. Тому Різдво – це не просто спогад, це запрошення. Запрошення дозволити Христу народитися в нашому серці. Запрошення не зупинитися на цьому народженні. Запрошення дати йому зростати, а нам зменшуватися. Запрошення пройти з ним шлях від ясел до слави. Хай же Христос не лише прийде в наше життя, а й отримує в ньому місце, щоб звершити свою справу до кінця. Амінь.